Продовжуємо другу частинку нашої практичної роботи і зараз з вами накреслимо призму. Призма – це геометричне тіло, в основі якої лежить многокутник. Це може бути трикутна призма, 4, 5, 6, 7 кутна і так далі. Ця геометрична фігура лежить як в основі, так і в вершині. Тобто можна сказати, що ми будемо будувати призму по подобію циліндра. Але циліндр у нас має в основі круг. А тут давайте візьмемо, нехай у нас буде призма шестигранна. Точно так же ділимо наш листочок навпіл. Не забудьте зробити, будь ласка, рамочку з іншої сторони. Я на це не буду витрачати час, тому почнемо вже зразу з самої роботи. Працюємо в правій половинці. Ділимо її знову навпіл осьовою лінією, потім проводимо горизонтальну осьову лінію, вірніше, не осьову, а вісь координат, і потім проводимо штрих-пунктирну вертикальну лінію. Так як призма в нас також тіло симетричне, то нам знадобиться осьова лінія. Давайте задамо, нехай висота нашої призми буде 70 мм. Діаметр основи і вершини нехай буде 60. Чому діаметр? Тому що призма шестигранна. Але для того, щоб побудувати шестигранник, ми спочатку повинні побудувати коло, яке потім поділимо на 6 частин. І це буде основа і вершина нашої призми. І так, в даному випадку, для того, щоб побудувати вигляд спереду, нам потрібно спочатку зробити вигляд зверху. Проводимо горизонтальну осьову лінію. Так, дивимося, діаметр 60, значить, на циркулі ми відкладаємо 30 мм і проводимо тоненьку окружність. Чому тоненьку? Тому що нам не потрібно саме коло. Ми просто в це коло впишемо шестикутник. Згадуємо, як ділити коло на 6 частин. Або з горизонтальної оцієї точки робимо засічки, або згори. Ну, давайте, в принципі, зробимо з крайньої лівої, правої точки. Зробимо дугу рівну радіусу. І з крайньої лівої точки зробимо також дугу рівну радіусу. Ця дуга перетинає наше коло. Одна дуга в двох точках, інша дуга в двох точках. І використовуємо також оці точки, які лежать на горизонтальній осі. І от тепер ми можемо вже навести наш шестигранник основними лініями.
Це є вершина нашої призми. В принципі, всі допоміжні лінії ви можете залишити, тут нічого страшного немає. Тепер далі, дивіться, нам потрібно підійти спереду і подивитися, як наша призма буде виглядати спереду, і спроєктувати її сюди. Для цього ми повинні усі точки, які ми бачимо, а бачимо ми в даному випадку раз, два, три, чотири точки. Це в нас іде задня частина призми. Тобто ми беремо їх і паралельно вертикальній лінії переносимо до осі Х. Ось вони у нас тут зіткнулися з віссю Х. Ми маємо 4 точки, це центральна точка. Що ми маємо робити далі? В нас є висота 70 мм. Ми, в принципі, далі продовжуємо наші лінії паралельно осі вертикальній, тобто осі Z в даному випадку. Що ми робимо далі? Ми можемо для того, щоб швидше зробити цю роботу, на циркулі відкласти 70 мм, тобто висоту, і від осі Х зробити раз і два засічку. В принципі, тут і тут ми можемо не робити, тому що ми проведемо і так паралельну лінію через дві точки, це однозначно. З'єднуємо ці дві засічки, опускаємо вниз ребра і внизу з'єднуємо основу. Таким чином ми отримуємо призму на вигляді спереду. Тобто ми бачимо оцю грань, але вона трошки видозмінилася, бо ми її бачимо під кутом. Оцю грань ми бачимо в натуральну ширину. І оця грань також трошки відозмінилася, бо ми її бачимо під кутом. Якби ми сюди підійшли, то ми б її побачили в повному розмірі. А так як ми дивимося під нахилом, то вона здається нам вужчою. Ну, вірніше, не здається, так воно є. Зайве ми можемо витерти. І тепер переходимо до вигляду збоку. Що ми бачимо збоку? Збоку ми підходимо ось сюди, і ми бачимо оцю грань і оцю грань. Тобто замість трьох граней, якби ми бачили спереду або ззаду, ми бачимо лише дві. Яким чином ми їх переносимо? Знову ж таки згадуємо відстань від осі Х до центру нашої призми. Ми заміряємо цю відстань. Від центру відкладаємо раз і на довільній висоті 2.
Це буде центр нашої призми. В даному випадку, зверніть увагу, центр збігається з оцим ребром. Тобто можна сказати, що тут буде проходити оце ребро. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно оцю і оцю точку відкласти. Яким чином ми це робимо? Ми можемо поставити ніжку циркуля сюди і заміряти відстань вгору або вниз. Це буде одна і та ж відстань. Заміряли і відклали вліво і вправо. Те саме зробили вгорі. Відкладаємо вліво і вправо. Що ми робимо далі? Далі ми проєктуємо висоту на вигляд збоку, тобто отут на цій висоті в нас призма закінчиться. А потім проводимо центральне ребро і два бокових ребра. З'єднуємо основною лінією основу призми і з'єднуємо вершину призми. Тобто таким чином ми отримали три вигляди призми. Тут залишаємо місце для аксонометрії. Тобто ми показали вигляд зверху, тобто отут, що ми бачимо вершину. Потім ми показали спереду, ми бачимо три грані, збоку ми бачимо дві грані. Якби ми робили поділ окружності на 6 частин з оцих точок, то навпаки, ми б спереду бачили дві грані, збоку три. Ну це, в принципі, ролі в даному випадку не грає. Це призма. У вас там на ілюстрації в Moodle показані всі види, такі найпоширеніші призм в аксонометрії, тобто в об'ємі. І останнє геометричне тіло, яке нам з вами треба подолати, це піраміда. Що таке піраміда, я думаю, ви знаєте. В основі лежить многокутник або многогранник, але в вершині всі його ребра сходяться в одну точку. Давайте зробимо все те саме, що ми робили до цього. Тобто в нас є половина листа. Ми його условно, умовно ділимо навпіл. Тобто це в нас осі проєкції, вертикальна вісь, і робимо горизонтальну вісь. Так, далі. Далі давайте зробимо вертикальну осьову лінію і побудуємо, знову ж таки, три вигляди, тепер вже піраміди. Дивіться, якщо в нас призма була шестигранна, то нехай піраміда, наприклад, буде п'ятигранна. Для цього нам треба згадати, як ділити коло на 5 частин. Нехай у нас буде діаметр нашої основи, наприклад, 50 мм. Висота нашої призми, нехай буде, вибачаюсь, піраміди, нехай буде 60 мм. Знову ж таки, для того, щоб побудувати піраміду, нам необхідно зробити вигляд зверху. Спочатку робимо горизонтальну осьову лінію.
Для того, щоб побудувати п'ятигранник, нам необхідно провести коло діаметром 50 мм. Тому на циркулі відкладаємо 25 мм і тоненькою лінією проводимо коло. Згадуємо, що ми робили далі. Далі ми за допомогою радіуса, тобто заміряли радіус нашої окружності і проводили перпендикуляр. Робили з цієї крайньої точки засічку, і з цієї засічки проводили перпендикуляр на горизонтальну лінію. Тобто ось нас цікавить оця точка. Далі заміряли відстань від оцієї точки до точки, наприклад, 1. Нехай вона так умовно у нас називається. Ставили ніжку циркуля в точку 1 і робили засічку вже з правої сторони. Нехай це в нас буде, наприклад, точка М. Далі, оця хорда 1М, вона й була нашою однією п'ятою частиною. Ми оці всі побудови намагаємося робити тоненькою лінією. Я роблю трошки товстішою для того, щоб вам було видно. Ви робите настільки тоненько, наскільки можливо, тому що акцент робимо не на побудові п'ятигранника, а саме на самому п'ятиграннику. Далі, ось у нас є довжина 1М, і починаємо нашу окружність ділити на 5 частин. Спочатку відкладаємо дві засічки, потім ще дві. І в нас повинен вийти п'ятигранник. Це буде основа нашої піраміди. З'єднуємо те, що в нас вийшло. Ось у нас вийшов такий п'ятигранник. Всі оці сторони у нас повинні бути максимально однакові. Тепер дивимося, чим відрізняється призма від піраміди. Піраміда має вершину. Тому усі ребра нашої піраміди сходяться в цю вершину. От таким чином. Тобто, якщо у призми всі ребра йдуть паралельно, то тут ребра від основи сходяться в одну точку вершини. Далі нам необхідно побудувати вигляд спереду.
Ми, стоячи тут спереду, бачимо, які ребра. Раз, два, три, чотири. Це ребро заднє, воно є невидимим, тому ми його зобразимо штриховою лінією. Що нам необхідно зробити? Ось у нас є вертикаль. Ми повинні оці точки, видимі задні, довести до осі Х. І видимі передні також довести до осі Х. Таким чином. Далі ми продовжуємо їх паралельними вертикальними, вибачаюсь, ми їх не продовжуємо, тому що це в нас піраміда, я трошки захопилася. Ми їх просто наводимо. Далі дивимося, наша піраміда має висоту 60 мм. Відкладаємо ці 60 мм. І тепер ми всі оці точки повинні з'єднати з вершиною. Видимі поки що. Поки що ті, які ми бачимо. Наводимо основу нашої піраміди. І тепер дивимося заднє ребро. В даному випадку тут проходить осьова лінія, але перевага надається ребру. Так як воно невидиме, ми отак от прямо по осьовій лінії, трошки товстішою, проводимо штрихову лінію, тобто показуючи, що ззаду йде ребро. І останнє, що нам залишається, це зробити вигляд збоку. Дивимося, що ми бачимо збоку. Ми бачимо точку раз, ребро, вірніше, 2, 3. Якщо ми дивимося збоку, то оці дві точки між собою збігаються, оці дві точки збігаються, тобто вони одна одну перекривають. Ну, оця точка є самостійною. Тому що ми робимо? Ми знову таки відкладаємо від осі Х відстань до центру нашої піраміди. В двох місцях бажано, щоб була лінія точно паралельна. Робимо цю лінію, це буде висота нашої піраміди. Ми потім, та можемо, в принципі, не потім, висота 60 мм, тобто ми можемо її зразу відкласти. Ось вона в нас є. Що ми робимо далі? Нас цікавить оця точка, оця і оця. Можемо зробити яким чином? Наскільки вона від осі Х вдалена, тобто оцю відстань заміряємо, потім оцю відстань заміряємо і максимальну оцю відстань заміряємо. Оце це є Y, який ми повинні спроєктувати сюди. Оце також Y ми переносимо сюди, і цей Y ми переносимо сюди. Беремо оцю відстань і відкладаємо, так як ми міряємо від осі Х, то ми тут також її відкладаємо від осі Х.
Так, заміряємо і відкладаємо. Потім заміряємо оцю найбільшу відстань і відкладаємо її сюди. І заміряємо саму маленьку відстань. Відкладаємо її сюди. Тобто ми беремо раз відстань, два відстань, три. Що ми робимо далі? Далі ми просто беремо і наші оці всі грані з'єднуємо з вершиною. В даному випадку невидимих граней ми не маємо. Чому? Тому що я вам казала, ця точка закриває собою цю, а ця точка закриває собою цю. Ця точка йде як самостійна. Тобто, таким чином ми бачимо вигляд з боку нашої піраміди. Ми бачимо оцю грань. Я її зафарбую, ви не фарбуйте. Ось вона в нас. І ми бачимо оцю грань. Ось вона в нас. Ця грань під більшим кутом, тому вона в нас зроблена коротше, вийшла. Ця грань до нас розвернута під меншим кутом, тому ми її бачимо ширшою. В принципі, на сьогодні ми все зробили стосовно практичної роботи. На наступний раз ми будемо будувати точки на цих же геометричних тілах і будемо будувати аксонометрію.